Ви знаєте, який статут був комунальних підприємств прийнятий на минулій сесії. Я це розцінюю абсолютно негативно. Коли починається підміна понять, замість того, щоб прозоро обраних, зрозуміло для громади, відповідності до закону, професійних, відкритих і чесних наглядових радах, буде створено фактично інститут смотрящого на підприємстві, коли згідно того статуту, за який ви проголосували, саме голова наглядової ради, а не наглядова рада, буде вказувати керівнику підприємства, дозволяти приймати, звільняти людей, преміювати, депреміювати, підписувати платіжні і інші господарчі документи. Це неприпустимо. Це абсолютне порушення саме основних норм – прозорість і підвищення ефективності роботи підприємств.
У нас керівників, які все знають, лише нічого не роблять, і так вищі криші. Якщо є реально діюче підприємство з скаргами, з проблемами, звичайно, покажіть мені підприємство, де проблем нема. Якщо у вас, в принципі, не влаштовує позиція саме цього голови, саме цього директора підприємства, запропонуйте іншого. Для чого над ним зверху створювати ще трьох керівників, які, вибачте, ну, ми їх не знаємо поки що, кого ви пропонуєте. Того, що, в принципі, ці три людини поцарюють, нашпігують з новим депутатським бізнесом ці парки, і ми будемо судитися так, як судимося зараз з парком Шевченка. І нічого не зможемо зробити. Будемо ходити, будемо судитися роками, і ніхто нічого не буде платити, і так само ніхто нікого потім з парку не забереш, бо це вже приватна власність. Питання в тому, що ми в істериці, правда. І ми би дуже хотіли, ми дуже вас шануємо, шановні депутати, і низенько перед вами вклоняємося, і дуже вас просимо. Подумайте перед тим, як приймати рішення, ну, яке просто сире.
Це вимога часу, вимога закону, і ми зобов'язані дотримуватися закону. В той же час це є гарна європейська практика, коли при комунальних підприємствах створюються наглядові ради з представників фахових, представників з громадськості, які працюють і контролюють керівництво комунальних підприємств. Це є нормально і це прийнято в цілій Європі. З приводу, я не розумію, чому така паніка в керівництва міської ради. Ми ж зараз говоримо про проблемні комунальні підприємства. Це парк Шевченка, де є десятки скарг від мешканців про те, що як там встановлюються літні майданчики, як там Які там некомфортні умови для чернівчан. Так само проблемне підприємство, надзвичайно проблемне підприємство і дійсно стратегічне – це спецкомунтранс. Підприємство, яке забезпечує життєдіяльність міста, підприємство, яке забезпечує вивезення твердопобутових відходів. І дивіться, що зараз є, що ми маємо. Вже більше півроку це стратегічне підприємство без керівника. Тому наш обов'язок депутатів міської ради створити наглядову раду для того, щоб це підприємство нормально працювало.